На минулому тижні в одній із справ після майже 3 років судової тяганини суд нарешті ухвалив рішення. Справа була про визначення місця проживання дитини. І хоча суд прихильно поставився до батька, який поступився своїми інтересами в цій справі заради дитини, все ж рішення не на його користь. А ось ця дама, його колишня, її ненависть до нього просто зашкалює. Я не розумію, не знаю, за що можна так ненавидіти людину. І це дуже сумно, тому що в них прекрасна дитина, прекрасний хлопчик, розумний, не по роках. Він потребує і тата, і маму. Шкода, що так все відбувається, і це не поодинока ситуація. Пам'ятайте, дитині потрібен і батько, і мама. Тому, мами, не накручуйте дитину проти батьків, а батьки, будьте чоловіками, будьте батьками.